В ефірі програма Фабрика ідеї. Сьогодні говоримо про дані, відкриті дані і як вони вплинуть на життя звичайного населення. У нас у гостях Дмитро Скоробагатов, співзасновник системи обліку корупційної активності. Вітаю вас, Дмитро, нашій Добре. студії. І у вас така велика тема Облік корупційної активності. Це що у паперах буде? Наша система. Являється таким картографічним сервісом на даному етапі, який дозволяє регіструвати проявлення корупційної активності і учитувати їх, привращає в статистичні дані. Угу. Яким чином це буде працювати? Тобто, людина, яка, наприклад, зіштовхнулася з корупційними проявами, наприклад, у лікарні. Так, це також корупція, якщо навіть 50 гривень а, вимагає або натякає на 50 гривень лікар, це корупція? Ну, звісно. І не обов'язково корупція зв'язана з взяткою з хабарем, це може бути любов некорректно виполнення служби об'язанності на роботі місці. Ну, ну випивання чаю в робоче час, наприклад, це корупційна активність. Тобто, якщо, наприклад. Мешканець області зайшов, і під час робочої години а, голова сільради або секретарка займається не а, справою по роботі. То власне він може що потім? Він може миттєво повідомити про цей випадок. І його, Куди? Ну на, на карту на нашу. А де карта? В, в інтернеті, інтернеті знаходяться. Угу. Так? Дивіться, не усюди є комп'ютер, так? Для этого є мобільне приложення. Или сейчас мы ми э, прорабатуємо ідею можливості для старих телефонів, наприклад, використовувати э, э, смс сповіщення. Дмитро я пропоную перерватися. Зараз подивимося сюжет власне про э, вашу розробку, як вона буде працювати. Волонтерська група розробників, котре збирається разом. Вже декілька місяців поспіль вони створюють корупційну мапу України. На кожен напрямку, артем адрісидев і флаб. Проектом передбачається створення відкритої бази даних у вигляді поміток на географічній мапі, хто і як зловживає владою. Із на даний момент відкриту бібліотеку картографічну на мові JavaScript, називається Leaflet. От благодаря мы ми е, зазнайом онлайн карту, публікуємо наші дані онлайн. Досі тобто, та не наша розробка, ми используем її в нашій роботі. Розробники не ставлять за мету впливати на державні органи, натомість вони дають таку можливість громадянам. Власне, вони і є основними користувачами, оскільки саме від їхньої активної залученості залежить успішність проекту. Ми не беремо на себе функції ковата, -то, то есть активного актора ринку антикорупційних услуг. Тобто ми не хочемо кого-то судити, карати, либо виносити кому такі -то -то вердикти. Тобто ми на себе відповідальність не беремо. Ми лишь агрегуємо інформацію, то зібираємо і що найважливіше даємо публічний доступ. К ней. Команда фінансово незалежна від зовнішніх донорів, і це принципове рішення. Наша цель не стоїть. поиске каких-то, опять же, устойчивых связей с кем-то. Потому что любые устойчивые связи в нашей ситуации влетут непосредственно не обязательно риски репутационные. То есть как только мы будем декларировать связь с милицией, прокуратурой, какими-то антикоррупционными органами, сразу же нас, нас впишут в какую-то коррупционную среду и скажут, и скажут, что мы лоббируем чьи-то интересы. Поки що проект на етапі тестової розробки. Як тільки з'явиться робоча версія, команда обіцяла, що про це дізнається кожен громадянин України. Повертаємося до студії. Отож, ми побачили, як працює таких, в принципі, мобільних додатків сайтів дуже багато так з'являється. Сьогодні активно говорять про те, що відкриті дані, що це дасть в принципі населенню. Які це мають дані бути відкриті? В нашем случае мы выступаем, кроме того, что используем открытые данные по местоположению установ, например, муниципальных или государственных В принципе, можем использовать данные по э, личному чиновників участвующих в управлінні или обслуживанні этих організацій, кроме того, ми э, сформуємо массив статистических даних, которые будуть характеризовать корупційної активності по територіальному признаку або по трослевому які припрошую відкриті данные, як декларації чиновників. І, і, і з поміж їх аналізу, цифрові волонтерської теж інтересніше умозаключення можна зробити е, или тих организаций організацій, отдельных чи чиновників. Це такий великий проект, наприклад, щодо декларації чиновників, які вже працюють, так да. і людина може зайти і подивитися. Вона може долучитися навіть до розшифровки этих декларацій. Це волонтерська така діяльність. Угу. Розшифровки якої? Ну, які декларації. Дивіться, якщо говорити про те, що, наприклад, живе у, о, десь у районі будь-якої області людина, і ось туди не доходить цивілізація, так? Як вона може ось таким чином долучитися? Вона може зайти на сайт определенний, я точно не пам'ятаю, як на вулик або як то так. И там зарегистрироваться минимально без указания личных данных, и ей будет человеку будет предложено э е, оцифровать декларацию, то тобто, есть она существует в виде PDF-а. Это же он е, долучется до восприятия этих данных. Такой сервис есть. Он может ввести фамилию своего э е, как бы главы, и если его декларация уже расшифрована, конечно же, ему будет предоставлена. А якісь то успішні приклади є, коли дійсно айтішники, волонтери Активісти відкривали ось ці дані. Наскільки система е, спротиву існує, оскільки ми, власне, наша програма спостерігала у 2012 році. Ми говорили про те, про відкриті дані. І на той час це було досить небезпечно про це говорити. Спротивлення системи, безусловно, присутствує. Э, для цього айтішники, крім мозової діяльності, пытаются привлекать э, всяких юристов, э, тоже заряженных на антикоррупционную деятельность, например, либо э, просто э, как бы, людей по связям непосредственно с властными структурами. То есть э, таких людей, которые знают, каким образом правильно э, сделать запрос, э, на получение этих данных деклараций. Потому что они-то открыты, но чтобы их получить, нужно пройти через какую-то череду Всяких бюрократичних процедур, наприклад, які ви знаєте, ось як приклад проекти, де власне змогли зробити дуже успішні, так ну, Учет, например, тих же розхода водних ресурсів, вон дозволять, ли, повіні, яким образом где в городі і вода. Где есть утечки, и самое главное оценить ущерб от этих уде утечек, например, аварийных, потому что сейчас мне непонятно. Например, у нас течет целое лето вода по, по улице, никто ее не трогает, потом как бы, доходит до людей, что скорее всего это выгодно. Не, просто не фиксить э, аварию, а просто в, в аварийной ситуации, экономика аварий, аварийной ситуации близка к праздничной экономике. То есть туда можно. Любую суму денег списувати, як говорится в народі, і осваювати її вже нецілівим обратом. Тобто вони такий проєкт створили, де фіксується все, це можна побачити, в які втрати. І, власне, за що сплачує насправді споживач, так? Ну да, так, це можна реалізувати. Що для того, ну, щоб вона була <кхем> легальною, так? Ну так, звісно, її поставить на, муниципальный, как бы, на муниципальное обслуживание, конечно, такие системы необходимы нам. Они в во многих странах существуют. У нас люди, которые их разрабатывают, которые понимают, как их сделать, они как бы останавливаются на прочитав вечерние новости о том, что и вот сама невозможность как бы Провадження їх встановлювати, навіть так можна сказати. А, скажіть, ну у нас залишилося обмаль часу, тобто є а, активісти, які це безкоштовно роблять, так ну насче боротьби з корупції, да. так. Це чисто без, без Non-Profit-проєктів. проекту, так, для того, щоб воно не було якоїсь легальності, так ну власне, щоб ці цифри мали якісь то там у суді, там чи коли з'ясовувалися стосунки, так, там ЖКГ. Легальна вимога має бути, так? Mm -hmm. То наступний крок, я так розумію, за ось цими місцевою владою, яка не, не бере це до уваги, так? Ну, в плані проєктів по очоту розходів, так. Да. У нас наш проєкт. Тобто вони активісти безкоштовно її віддають чи продають за великі гроші? Може у місцевої влади немає цих грошей, аби купити. Так, такие додаток. Экономическая эффективность в таких проектах прогнозируемая, и она очевидна. Угу. По экономии средств тех же бюджетных. И это просто здесь влада, точнее, чиновники не хотят заниматься этим, потому что это контроль За цільовим використанням бюджетних средств. А У. що потрібно для того, все ж таки, щоб впровадити ці програми? Оскільки вони вигідні, я так розумію, в першу чергу для громади. Звісно, ну для цього потрібно понижати э, рівень корупційної активності. Тільки mm. так. То починаючи з да. вашої програми і mm. потім. Мы исходили З из того, что любой э, высокотехнологический сервис будет сталкиваться в Украине с невероятным противодействием. Поэтому решили пойти как, путем как бы принципиальным. то есть э, привлекать к антикоррупционной борьбе громадян, э, как громадян бы с ростом э, доказательной и э, вообще базы статистической привлекать уже непосредственных так называемых деструкторов коррупции то есть гражданские гражданские объединения, группы активистов либо специализированные государственные органы, которые имеют право и возможность э бороться с коррупцией вот на местах. Угу. Ну успіхи вам. Коли починаєте, коли стартап? Ну, ми вже практично Прототип прототип вже працює. Уже в можна сьогодні, так? И як да. можна вас знайти? Ну, і зафіксувати? В Фейсбуці у нас є група, також, ну, якщо если... СМС ну, SMS можна надіслати. Вам вже сьогодні ні, ми зараз тільки продумуємо цю можливість, тому що є дуже велика група активістів таких середнього і вище середнього віку, які будуть зможуть з допомогою СМС це робити. Угу. Будемо тоді чекати на поліпшення вашої роботи, щоб дійсно могли будь-хто будь-якого віку зафіксувати і зв'язатися з вами, зафіксувати, що там у селі десь відбувається корупція. Дякую, Дмитро. А я з вами прощаюся. Рівно на тиждень хай щастить.